Мир вам, дорогі друзі, дорогі брати і сестри. Сьогоднішній вечір хочу разом з вами почитати текст, який записаний у Євангелії від Матвія, чотирнадцятий розділ, будемо читати з п'ятнадцятого віршу. А як звечоріло, підійшли до нього учні та й кажуть: тут місце пустинне, і година вже пізня. Відпусти людей, щоб пішли у села купити собі їсти. Ісус же відповів їм: не треба їм іти, ви дайте їм їсти. Та вони говорять йому: маємо тут лише п'ять хлібів і дві риби. А він сказав: принесіть їх мені сюди.
І, звелівши людям посідати на траві, узяв п'ять хлібів та дві риби, звернув погляд до неба, поблагословив і, переламивши, дав хліб учням, а учні людям. І всі їли й наїлися, і назбирали залишків дванадцять повних кошиків. А тих, які їли, було близько п'яти тисяч чоловіків, не рахуючи жінок і дітей. І ще один подібний текст, який записаний в цьому ж, в п'ятнадцятому розділі, в цій же Євангелії, Євангелії від Матвія, п'ятнадцятий розділ з тридцять другого віршу. А Ісус, покликавши своїх учнів, сказав: «Жаль мені цих людей, бо вже три дні перебувають зі мною і не мають що їсти. Не хочу відпустити їх голодними, щоби часом не ослабли в дорозі». Та учні кажуть йому: «Звідки нам у пустелі взяти стільки хліба, щоб нагодувати таку юрбу?» А Ісус запитує: «Скільки хлібів маєте?» Вони відказали: «Сім і декілька рибин». Звелівши людям сісти на землі, він взяв сім хлібів і рибу та, віддавши подяку, переломив і давав учням, а учні людям. Усі поїли й наситилися, і зібрали кусків, що залишилися, сім повних кошиків. А тих, які їли, було чотири тисячі чоловіків, не рахуючи жінок і дітей. Відпустивши народ, Ісус сів у човен і прибув до околиць Магдалинських. Дві подібні історії, які записані фактично одна за одною. І зовсім небагато часу пройшло між цими двома подіями. Ісус Христос в даному випадку Він показав свою турботу про людей. Турботу також і в фізичному, матеріальному плані. Вони потребували їжі, вони потребували підкріплення, і Ісус Христос допомагає їм в цьому. Але я на інше хотів би звернути увагу. Я думаю, що ви помітили те, що ці дві події, вони подібні в тому, що кожного разу Ісус Христос використовує своїх учнів. Він не просто е, бере хліб, бере рибу, роздає людям, адже е, творячи чудеса, маючи надзвичайну силу, він міг запросто зробити так, що цей хліб і ця риба, вони виявилися в руках людей. Але Ісус говорить своїм учням, що ви маєте дати цим людям їсти. Ви маєте принести для них. Ви маєте, вони мають це отримати від вас. Трохи дивним є те, що вже коли ця подія відбувається другий раз, учні, добре пам'ятаючи те, що зробив Ісус Христос перед цим, що для нього немає неможливого, він може декількома хлібами і декількома рибками нагодувати тисячі людей, вони знову сумніваються, вони знову запитують і кажуть, де нам взяти стільки хліба, щоб нагодувати таку юрбу? Вони забули про те, що для Ісуса Христа неможливого немає.
Але є інша сторона цієї, цієї події. Сьогодні е, стало дуже популярним таке явище, як, е, я назву його так, делегування обов'язків або делегування повноважень. Що це означає? Е, одна справа, коли є керівник якоїсь організації, є керівник якоїсь групи людей. Я в даному випадку можу навіть говорити і про церкву. Є пресвітер, є диякон, який підготував людей, які можуть щось виконати так, як він. І він делегує їм свої повноваження. Він говорить їм, ви ідіть і це зробіть. Він посилає їх на цю працю. Щось подібне було е, зараз е, в Ісуса Христа. Учні ходили за Ним, вони багато від Нього вчилися. І це був ще один урок для них. Він говорить, що ви не думайте про те, звідки візьметься. Ви, ось я даю вам, а ви ідіть і дайте учням. І дайте людям, розділіть між ними. Це повеління, це делегування повноважень він передає учням. На сьогодні дуже популярним стало інше делегування повноважень, інше делегування обов'язків. Коли е, люди дуже добре знають, хто і що повинен зробити. Ось це повинен зробити пресвітер церкви. Ось це повинен зробити диякон церкви. Ось це повинен зробити керівник молоді. Ось це повинен зробити керівник недільної школи. Ми делегуємо те, що можемо зробити ми. Ми делегуємо те, в чому ми можемо бути корисні в праці на ниві Божій. <clears throat> Ми делегуємо його іншим людям, які нібито зобов'язані це зробити. Так, вони це зроблять. Вони це зроблять, тому що відчувають свою відповідальність. Але в даному випадку, що будемо робити ми? І який звіт ми дамо про ті можливості, ті здібності, які ми мали, і ми їх не використали. Я часом звертаю увагу на те, коли оголошується в церкві загальний спів. Дорогі мої, загальний спів – це загальний спів церкви. Це не загальний спів тільки для хористів. Можливо, ще тих е, колишніх хористів або людей, які співають в інших хорах, і вони сидять в залі, і вони також співають. Загальний спів – це для нас всіх. І не потрібно делегувати повноваження, делегувати те, що ми можемо зробити, делегувати наше служіння іншим людям.
Коли потрібно когось підбадьорити, до когось потрібно сходити, не чекаймо, поки це зробить пресвітер, диякон. Не чекаємо, поки це зробить хтось інший. Зробімо це самі. Ісус Христос говорить до своїх учнів: ви дайте їм їсти. Він благословляє. Він дає ресурси, Він дає можливості. Від нас має бути бажання це зробити. Отож, Ісус Христос в двох випадках, які ми прочитали, Він взяв хліб, Він взяв рибу, Він віддав подяку, переломив і дав учням. А ці учні сьогодні це ми з вами, дорогі мої. Це ми з вами, ті, хто читає, ті, хто досліджує Слово Боже, ті, хто мають бути виконавцями Слова. Ми з вами, члени Церкви Ісуса Христа, ми сьогодні маємо бути тими, хто йде, тими, хто робить, тими, хто роздає. Нехай Бог нас у цьому благословить. Нехай дасть нам сили, нехай дасть нам бажання, нехай сповнить нас всіма засобами і ресурсами для праці на ниві Божій. Мирного вам неба, мирної спокійної ночі. Амінь.